Доброго дня, шановні е, народні депутати. У мене запитання до віце-прем'єра пана Зубка. І не тільки запитання, а велике прохання. Насправді є така Львівська гірничо-збагачувальна фабрика, яка знаходиться на території Сільця і яка створила протягом трьох місяців екологічну катастрофу в рідному селі наших, нашого віце-спікера, в рідному місті нашого іншого віце-спікера Червонограді, в Городищі, в Сільці, в Соснівці. сто тисяч населення сьогодні потерпає від екологічної катастрофи на цій збагачувальній фабриці. Ем ен ес відфутболює до гірничо-рятувальної служби. Гірничо-рятувальна служба каже, що це немає грошей на гасіння цієї пожежі. Півтора кілометра завалів породи горить три місяці. Немає взагалі жодної реакції Мінекології. Люди добрі, ви що, хочете знищити все населення Західного?
Я думаю, що...
Будь ласка, відповідайте, пане Геннадій.
Дякую за запитання. Я зараз передам слово міністру енергетики, так, але я думаю, що тут потрібно знаходити той баланс, коли потрібно чітко визначати робочі місця плюс екологічна безпека. Це не відрізні речі, які повинні йти поряд. Дайте, будь ласка, конкретну інформацію, да, що саме, з якого періоду. Я поспілкуюся з Олегом Михайловичем Синюткою з цього приводу. І ми, в принципі, направимо комісію з Міністерства екології на цей гірничий комбінат для того, щоб зробити експертизу і висновки. Прошу пану Демчишину, дайте слово.
Пане Мусій, дуже актуальне питання, дійсно є проблема, ми її знаємо в міністерстві, тому що це підприємство є одним із ключових в сегменті Львівсько-Волинського вугільного басейну. На жаль, крім цього підприємства, ніхто не переробляє, не збагачує вугілля в цьому регіоні. За відвалів, таких, про які ви говорите, які зараз горять, було накопичено більше десяти мільйонів тонн протягом останніх більше двадцяти років. Це реальна проблема. Підприємство, більше того, є приватним. шістдесят три відсотки цього підприємства належить приватному власнику, який не вживав протягом, по крайній мірі, останнього періоду, півтора року, протягом якого я в міністерстві, не вживав ні одного заходу для того, щоб виплачувати заборгованість по зарплаті, щоб підтримувати обладнання в адекватному стані і щоб також боротися із технологічними проблемами, в тому числі і характеру, про який ви говорите, екологічного забруднення території. Власники нічого не робили. Підприємство знаходиться в банкрутстві. Міністерство прикладає максимально зусиль для того, щоб цю проблему врегулювати. Але, як і багато інших вугільній промисловості. Але хочу вас запевнити, що питання під контролем, переконаний, що протягом наступних двох тижнів ми цю проблему вирішимо. Дякую.